Всім привіт, дорогі друзі! З вами Дант. І сьогодні я вам покажу, як мене розіграли на перше квітня. Поїхали! Який прекрасний ранок! Піду почищу зуби. М, почищу зуби. Це що? Лак для нігтів? Дивись, в тебе ззаді коліно грязне. Е, де? Ззаді нема колін. Хм, поп'ю водички. Е, це що, горілка? What the fuck? Так, добавлю я в чай цукру тро- трошки. Небагато, да. Да. Все, поп'ємо давайте. Фу, це сіль. Помию я волосся. Стоп. Блін. Це средство, це. Це лак для миття посуди. Блін. І я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо так, то постав лайк, підпишись на мій канал. І напевно ви знаєте, що тепер довго не будуть виходити відео. Тиждень або два. Ладно, всім дякую за перегляд, всім пока. І я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо так, то постав лайк, підпишись на мій канал. І напевно ви знаєте, що тепер довго не будуть виходити відео. Тиждень або два. Ладно, всім дякую за перегляд, всім пока.